Привіт всім! Чому ж Ісус сказав: не називайте нікого наставником, батьком і так далі, що і фізично не називати батьками він заборонив? Насправді ні. Він говорив про духовне батьківство, духовне наставництво, і він говорив про самозванство. Якщо людина сама себе назвала, там навчилась відкривати Біблію, прочитала, або закінчила якийсь заклад і все, вважає, що вона наставник, батько, ось, але її Бог не поставляв, то в такому випадку, звісно, ну, така людина, вона може взагалі руйнувати церкви, ось, і проповідувати іншим віруючим, які досягнули якогось результату в перемозі над дияволом, що вони неправі, неправильні і так далі. Ну, служити просто сатані. Ось, а коли ми читаємо інше послання, то ми бачимо, що там про духовних батьків називаються і духовними батьками, і наставниками і так далі. Ось, тобто Ісус говорив просто, щоб людина не була самозванцем, а не про те, що в принципі не можна називати батьком чи наставником.